Вітаю, друзі! Продовжуємо з вами в'язати ось таке цуценятко. У попередніх частинах ми вже дов'язали повністю тулуб, і після цього можемо вже пришивати задні лапки. Спочатку ми за допомогою шпильок намічаємо місця, де вони будуть пришиті, орієнтуємося за передніми лапками, щоб усе було симетрично, і потім ми підхоплюємо петлю на тулубі і за обидві стіночки підхоплюємо петлю на лапці. І таким чином по колу ми прошиваємо кожну петлю по черзі. Потім заводимо голку усередину, і ось саме для цього ми залишали не стягнутим отвір. Завдяки ньому нам буде дуже зручно зафіксувати ниточки від ніжок. Зав'язуємо на декілька вузликів. І вже потім ці ниточки заправляємо всередину. Далі переходимо до в'язання хвостика. Хвостик можна зв'язати двох кольорів, як у цьому випадку, можна зробити одним кольором, як вам більше подобається. Ми спочатку в'яжемо 6 стовпчиків у кільце, потім у кожному ряді додаємо по одному стовпчику, збільшивши кількість петель до 10. І потім ще пров'язуємо кілька рядів по 10 стовпчиків. Отже, беремо перший колір, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стягуємо кільце. Нагадую, що ви можете в'язати як зі сполучним стовпчиком, так і по спіралі, як вам зручніше. Я роблю сполучний стовпчик, повітряну петлю. У другому ряді починаємо збільшення.
І потім по одному стовпчику. Це в нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Наступний ряд також починаємо зі збільшення. Тут ми усі збільшення робимо одне над одним, для того, щоб у нас хвостик мав ось таку форму, трошечки вигнуту. Збільшення. І один стовпчик, але до кінця його не пров'язуємо, робимо зміну кольору, пров'язуємо тепер основним, окрім останнього. Перед ним ми також колір змінюємо і пров'язуємо першим кольором. Далі знову починаємо зі збільшення, два стовпчики першим кольором, на другому ми змінюємо на основний, пров'язуємо ним і перед останньою петлею зміна кольору, пров'язали останню петлю ряду, сполучний, повітряна. У нас вже пров'язано 4 ряди. Далі, для того, щоб у нас збільшення було одне над одним, трошечки змістимо збільшення в цьому ряді. Спочатку робимо просто петлю, далі пров'язуємо збільшення, І потім два стовпчики на другому змінюємо колір. І тут так само перед останнім змінюємо колір і пров'язуємо вже ним. Ми пров'язали 5 рядів, у нас тепер вже 10 петель у ряді, тож збільшення не потрібні більше, пров'язуємо просто по одному стовпчику. 2, 3. На четвертому змінюємо колір і закріплюємо ниточку на зворотньому боці поміж стовпчиками, і в кінці ряду перший колір можна буде обрізати. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І тепер ще два ряди, сьомий і восьмий, ми дов'язуємо основним кольором по 10 стовпчиків. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ще один ряд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сполучний стовпчик, повітряна петля і залишаємо довгий кінець, щоб пришити хвостик до тулуба.
Розправляємо, наповнюємо холофайбером і ось так пришиваємо. Також у цій частині зв'яжемо з вами ще одну маленьку деталь вушка. Тут ми розпочинаємо з 4 стовпчиків у кільце. 1, 2, 3, 4. Затягуємо кільце, робимо у першу петлю сполучний стовпчик і повітряну петлю. Далі у другому ряді ми робимо 4 збільшення. Перше, друге, третє, четверте. Сполучний стовпчик, повітряна петля. У наступному ряді ми робимо 4 збільшення з інтервалом в один стовпчик. Розпочинаємо ряд зі збільшення. У наступну петлю один стовпчик. Збільшення 1, збільшення 1 і ще раз збільшення і один стовпчик. Таким чином, у третьому ряді у нас 12 петель у кінці. В наступному ряді знову 4 збільшення з інтервалом у 2 стовпчики. Пров'язуємо 2 по одному у кожну петлю, потім робимо збільшення. 1, 2, збільшення.
1, 2, збільшення, 1, 2, збільшення. І в кінці четвертого ряду у нас 16 петель. Далі п'ятий і шостий ряди ми пров'язуємо по 16 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 15, 16. Сполучний стовпчик, повітряна петля, довга ниточка для пришивання. І тепер нам вушко потрібно зшити навпіл. Беремо голку з широким вушком і зшиваємо, підхоплюючи тільки одну стіночку петлі. За задні стінки петель ми зшиваємо навпіл, а за передні ми потім будемо пришивати вушко до голови. Друге вушко робимо так само, і в наступній частині будемо з вами в'язати голову.